Всім привіт! Сьогодні, повернувшись зі спортзалу, я застала ось таку картину. Брендон в гаражі е, зачепив два прапори, американський та український, і тепер у нас ось така краса.
Несе Галя воду.
Я заїхала до свекрів на хвильку, і свекрухи вже відцвітають півони. А мої так і не цвіли. То я собі зараз кілька зірву. Дозволили мені. Яка краса, які вони гарні. М-м. От, яку красу буду мати собі вдома. Дуже гарні. Вчора в полі нашому на задньому дворі назбирала ромашок польових з такими колосочками. Це в мене з іншого букету залишилось, вічно таке зелене. То я тримаю. Такі гарні. Нагадують про Україну. Сьогодні свекрухи півони нарвала. Такі. Зробила собі букет і дуже люблю, коли є живі квіти вдома. А ще насіння чекає, якраз хочу люпин посіяти, айстри такі собі придбала. Досію кріп, ну щось ніяк в мене той кріп не виросте нормально. І розмарин купила. Так, прийшла досіяти розмарин, кріп і оці квіточки. Дивлюся, тут така вже редиска, що ого, зараз будемо салатик робити. Яка класна. Ай. Так, значить, це кругленька моя зійшла, вже зараз я бачу. А тут я цілий ряд от таку довгеньку садила і <laughs> одна єдина. Ну, я досіяла. Можливо, ще зійде. Кріп так само такий де-не-де в деяких місцях зійшов нормально, в деяких тільки от сходить, не знаю. Досіяла ще собі цілий ряд, тому що кріп я дуже люблю. Це моя улюблена зелень. Так, кілька редисочок, бо в мене її також тільки я люблю на салатик. Для мене на однієї поки хватить, ще залишу собі на кілька разів. Кінза. Кінзу теж люблю. Знаю, що мало кому вона подобається. Помідорки великі, у нас дощі часті були, цвітуть. Все гарно. Цукіни також гарно собі. О, а вже скільки жовтеньких маленьких є. Тут в мене два жовтих, два зелених. Клас! О! Які вже жовтенькі, значить, ці два зелені повинні бути. Так, так, от, маленький зелененький. О, і порічки вже починають гарно достигати.
Полуничку збираю чи не щодня. Дуже задоволена, що в мене ще, крім суниць, тепер і є полуниці свої. Ну і кейл капуста. От треба собі позривати сьогодні і потушити. За сьогодні це вже в мене друга ось така посудина, тому що спина просто відказує постійно там стояти, збирати. Але нічого, вже потрішки заморожую. Ще так ціле літо, майже до жовтня я збираю суниці, і ми потім цілу зиму маємо заморожені, до каші додаємо, до десертів, до випічки. Тільки треба сил набратися і все визбирати гарно. Отже, за сьогодні, зараз ми зважимо в грамах в грамах. Це свіженький, який я тільки кілька хвилин тому зібрала. чотириста п'ятдесят дев'ять грамів. Ну і два пакетики я вже зранку поставила в морозилку. Ну, вони такі ще. От. Це кілограм суниць я за день збираю. Такі то справи, люди. Дивіться, то називається «Відвідала знайому українку», а повернулася з цілою коробкою рослин. Це такий цілий горщик, дивіться, яке коріння. Хоча кущик буде е, поки що маленький, але це такий гібіскус з величезними розміром моєї голови червоними квітами. Я вставлю картинку. Це такий декоративний горошок, який в'ється, дуже гарно цвіте. Гвоздичку взяла. Брала те, що в мене немає. Чебрець вже, щоб не сіяти. Ось ці такі, я не знаю, як воно називається правильно, у нас називали заячі вушка. Це такі капелюшки Morning Glory. У мене є, я посіяла, але вона мені вкопала, щоб швидше. Так, і ще петрушка вже в хаті. І ще щось, здається, вже не пам'ятаю. А можливо, все. Тому що я вже казала досить, досить, я вже не знаю, куди все висаджувати.
А тут ми з Брендоном вирушаємо до школи. Наша Катруся закінчує середню школу і вже з вересня йде у вищу. То сьогодні такий якби останній дзвінок по-нашому, хоча тут такого немає, як в Україні. Просто для восьмикласників в актовому залі було нагородження грамотами, хто що отримав. Деякі батьки, бабусі, дідусі приходили навіть з квітами.
щоб привітати своїх дітей та внуків. Брендон з прапорцем україно-американським в підтримку. На вході нам роздавали програму нагородження сьогоднішнього, і ми шукали собі гарне, вдале місце, щоб добре бачити свою донечку. Ось заходять вже восьмикласники. Здається, три класи у них в цьому році. І, як і кожна церемонія, розпочинають із клятви вірності. Не знаю, чи у всіх школах, але в нашій так розпочинають учні кожен день зранку. Рука на серце, обернені всі до прапора і всі зачитують клятву вірності.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Please remain standing as the eighth grade choir sings our national anthem.
Після цього восьмикласники співали гімн Америки. Тут нашу донечку викликають для вручення срібної освітньої нагороди, тобто, по-нашому можна сказати, що вона завершила середню школу зі срібною медаллю. Вручають грамоту, а не медалі. Було таких троє учнів. Ми дуже Катею гордимося і пишаємося, що вона гарно навчається. І на завершення викликали кожного восьмикласника, вручали їм футболочки з написами школи. І от вирушають восьмикласники, випускники середньої школи в нову дорогу у вищу школу. Того ж вечора Катруся запросила свою найкращу подружку, однокласницю, і ми їх повезли на піцу в один з наших улюблених італійських ресторанів. Було трішки людно в цей день, але також цього вечора для дітей виявився невеличкий сюрприз. Спочатку нам принесли замовлення, дівчатка хотіли піцу з оливками, з пепероні. Марчик перед тим поїв вдома, то вирішив тільки хот-дог замовити. Чоловік, здається, їв гогі по-американськи, і я дуже люблю стромболі, це така закрита піца, можна сказати.
Але ми помітили, що дуже багато дітей були з кульками, фігурками з кульок. І ось цей чоловік підходив до кожного столу, запитував діток, що саме вони би хотіли, якого кольору, яку тваринку. І Марчик захотів зеленого песика з рожевими вушками, жовтим носиком та синім язиком. Дуже цей мужчина все майстерно виконував, багато різних фактів про тваринку, яку виготовляв, розказував. Дітям було дуже цікаво. Біля кожного столику зупинявся, ні одну дитину не минув. То Марчик отримав ось цього собачку, а ще запропонували йому, що можна на голову вибрати якогось собі жителя, то Марк захотів восьминога. До сьогодні цей восьминіг в нас вдома <laughs> знаходиться, дуже гарно получається. Майстер своєї справи цей балунмен, як я його назвала. Балун – це кульки. Все він так гарно, швиденько, майстерно виконував. Дуже такий веселий дядько. Ну, дівчатка спочатку стидалися, казали, що нічого не хочуть, але я їм сказала, давайте, давайте, вибирайте, сьогодні такий гарний день, ви отримали дві нагороди. Її подружка взагалі з золотою нагородою завершила школу. Подружка Катрусі, вона розводить курочок вдома, то захотіла курочку. Ось таку довгу ногу. А Катя вибрала фламінго. Вечір дуже виявився вдалим, гарно поїли, отримали море насолоди від оцих виробів з кульок. І ось такі, з такими шапочками діти <laughs> виходили з ресторану. Головне, що з усмішками на обличчі. Пізніше ще ми заїхали в Starbucks Coffee і Rita's. Дівчатка на якісь напої в Starbucks Coffee, а хлопці захотіли морозива від Rita's. То на завершення вечора всі так ми відпочили, всі мали гарний настрій, і ми дуже щасливі, що могли дітям організувати от такий вечір. Я вам всім щиро вдячна за перегляд, що були сьогодні зі мною. Вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і побачимося з вами у наступних відео.